Чи можна вилікувати ГРВІ, простуду, кашель і навіть ковід за два дні? Одні кажуть, що ні, не можна, інші кажуть так і дають прості ефективні рецепти. Давайте у цьому відео з вами розберемося, що можна робити, що є ефективним, а що є повною профанацією. Коли наше тіло змінюється і в ньому появляються якісь прояви, наприклад, підняття температури тіла, чи, наприклад, кашель, чи заклало ніс, починається сльозотеча, починається головний біль, нас навчили розцінювати, що це не норма. І це саме початок хвороби. І ось ми починаємо з цією хворобою боротися. У кожного спеціаліста є свій набір способів, да, як ці симптоми швидко усунути. Одні кажуть, треба пити соду, інші кажуть, треба ставити перцевий пластир. Ті кажуть, треба дихати над картоплею. Тобто варіантів величезна кількість. І що цікаво, одні люди роблять, їм допомагає, інші роблять, не дуже допомагає, треті роблять і попадають з ускладненнями в лікарню, наприклад, навіть в невідкладну допомогу, і там лікар каже: ой, що ж ви робили, кого ви там послухали. Тому ми маємо з вами чітко розібратися, чому одним допомагає, а інші мають ускладнення. Для того, щоб це зрозуміти, все дуже просто. І так, у нас процес, який ми називаємо хворобою, він супроводжується запаленням. А запалення має п'ять ознак. Перша ознака – це закачування води в тканину. Навіщо це відбувається? Тому що вода підсилює активність обмінних процесів, які необхідні, щоб почався процес саме заживання тканин. Другий момент – від кількості води, яка там накопичилася, залежить, наскільки підвищиться внутрішньотканинний тиск. І в результаті настільки ми відчуваємо біль. Тобто, чим вищий біль або чим вищий дискомфорт тканині, тим що? Тим більше там накопилося води. Для того, щоб цей процес відбувся, треба третя ознака – це розширення капілярів, щоб рідина із судинного русла переходила всередину тканини. Четверта ознака – це фізико-хімічні зміни, і, зокрема, в даному випадку це підняття температури тіла, локальне або загальне. Бо всі ви знаєте з хімії, що без температури певні реакції не відбуваються, а в нашому фізичному тілі тим більше. І останнє, для того, щоб ці ремонтні роботи йшли, треба обмежити цю ділянку, щоб вона менше працювала, як раніше. І ось цей процес розпочинається спочатку з розширення капілярів, і кількість води починає збільшуватися в тканині. Як ми це відчуваємо фізично? Да? Ми відчуваємо, що у нас появляється якась в'ялість, у нас появляється якась слабкість, у нас виникає головний біль, і ми вже знаємо, да, що завтра уже ми захворіємо. Як то думаєш, що вже перші симптоми почались. І яку ж тут люди допускають помилку? Вони що починають робити?
Пити більше рідини. Але початок процесу запалення – це закачування рідини в тканину. Тому чим більше ми п'ємо рідини, тим що? Тим більший ступінь набряку, тим більші у нас симптоми. Це взагалі не зв'язано з якою інтоксикацією, як нам, нас намагаються завжди переконати. А саме велике пиття води більше літра, півтори, два, хтось рекомендує, дає ускладнення. Тому деякі люди, які починають пити воду, у них, наприклад, не просто бронхіт виникає, а пневмонія. В когось був просто кашель, а став ускладнений з обструкцією. У когось просто ніс заклало, а пив багато води, та це призвело до того, що потім виник хронічний, як то кажуть, риніт. І таке навіть буває. Ось, бо люди постійно п'ють воду. Ну, в чому головна суть? Люди, які починають використовувати певні способи, вони є фізичні, да, є медикаментозні, вони можуть зменшувати кількість рідини в тканині. Наприклад, хтось використовує подразнюючий ефект цибулі, коли він її вдихає в невеликих кількостях. І в такому випадку, що до чого це призводить? Активується, називається симпатична нервова система, вона проводить зменшення набряку, і в людини симптом зменшується. Ми колись в університеті, коли навчався, навіть такий експеримент проводили. В патанатомічному залі, де знаходяться об'єкти, які ми вивчали, вони були пропитані формаліном для того, щоб тіло не псувалося. І цей запах дуже специфічний. І тому, коли ти приходив і в тебе був закладений ніс, то й було достатньо однів пару побути у цьому анатомічному залі, як ніс у тебе відкладав. Чому? Тому що пари формаліну лікували? Ні. Вони активували симпатичну нервову систему, і це призвело до що? До зменшення набряку. Тому будь-які способи, які людина використає для зменшення набряку, наприклад, фізичні – це холод, можуть бути подразнюючі певні засоби, якщо вони зменшать набряк, ну не виключать опіку, звичайно, слизової, людині стає краще. Тому є величезний арсенал цих способів, діючи на слизові оболонки, хтось дихає холодним, прохолодним повітрям, хтось бере кубик льоду і горло перестає менше боліти, хтось вийде на вулицю, подихав морозним повітрям і легше стало, коли був закладений ніс. Ну, як тільки він перейде там, де тепло, набряк знову відновиться і знову буде те саме. Тобто це спосіб зменшення набряку. Є другі спеціалісти, які кажуть, ой, обов'язково треба пити чай з малини, чай з калини, чай з горобини. Тобто певні речовини, які також теж мали би впливати на цей набряк. Що ж всі ці засоби роблять? Всі ці засоби виводять воду, тобто інший спосіб – це швидке виведення води із організму. І в такому випадку ми поп'ємо чай тепленький з малиною і буквально через декілька хвилин часто бігаємо в туалет. Ми думаємо, що це ми чашечку просто чаю випили. Ні, об'єм рідини буде завжди більший, тому що малина володіє потогонним ефектом, тобто ми пропотіли, ще й побігли, попісяли. Тобто об'єм рідини більший, Більший об'єм рідини виведений, набряк зменшився. Нам що? Стає суб'єктивно легше. І теж є величезна кількість способів для цього. Хтось каже, о, є чудовий спосіб, наприклад, сіль і сода. І ним треба полоскати горло, коли воно болить. Знову ж, як діє сіль? Сіль в даному розчині буде працювати як сорбент, в гіпертонічному, звичайно, розчині. Ви його так і готуєте, наприклад, столова ложка солі, да, на стакан води двісті мілілітрів. Це виходить гіпертонічний розчин, де концентрація вища, ніж нуль цілих дев'ять десятих солі. І тепер, коли ви таким розчином полощите горло, ви що робите? Зменшуєте набряк. І вам, якщо ви так постійно робите, стає, що потрошки, потрошки, потрошки краще. Є інші, які кажуть, ммм, горілка з перцем. Це саме те, що прогріло із середини. Знаєте, люди думають, що це вони, я не знаю, там багаття якесь розведуть, і воно буде з вас з середини гріти. Бо в них, коли піднімається температура, вони починають мерзнути. Чому така ситуація виникає? Тому що виникає спазм капілярів. Тому, коли вони горілки з перцем бахнуть, так добре є такі любителі цього способу, і їм стає легше. Знову ж чому? Тому що, по-перше, подразнюючий ефект перцю. Подразнюючий ефект зменшення що? Набряку. Горілка розширює капіляри в невеликих дозах. Теж в нього більше віддається тепла назовні, він пропотів, знову зменшилася кількість рідини. Тобто всі ці способи, я хочу, щоб ви розуміли, коли їх використовують от на цьому самому початку, вони направлені на зменшення рідини. І тут ви можете навіть самі свій спосіб придумати. І я хотів би, щоб зараз ви в коментарях написали, який ви спосіб використовуєте для того, щоб полегшити симптоми у перші дні захворювання. Поки цей процес триває, цей набряк є, активізуються обмінні процеси, йде заживання, організм ремонтує сам себе. Часто нам це називають хворобою. Потім наступає середина цього процесу, коли треба вивести воду із тканини. І ось цей процес, він шокує людей, люди починають його боятися. Він називається епілептоїдний криз. Що ж відбувається, як організм це робить? У нас різко в мозку активується захисний механізм, який призводить до активації симпатичної нервової системи. Ми вже з вами знаємо, що якщо симпатична нервова система активна, у нас скорочуються м'язи, у нас може піднятися тиск і так далі. І це призводить до того, що рідина із тканини переміщається в судинне русло, а потім нирками виводиться назовні. І ось цей процес не триває довго. Він триває буквально від декількох секунд, максимум до декількох хвилин. І проявляється він, коли вроді би трошки почало ставати краще, різким, різким погіршенням. Тобто людина стає, вона може, наприклад, таке відчуття, що вона чуть ли не втрачає свідомість, або навіть втратити свідомість. І для оточуючих це стає якимось шоком. Що ж з нею трапилося? Вона, наверно, помирає від хвороби. Ні.
Це біологічний запрограмований процес. І якщо в цей, цього процесу не розуміти, а вмішуватися в нього, то дуже часто це призводить до ускладнень. І ось цей процес триває від декількох, ще раз повторюся, секунд до декількох хвилин. Якщо людина свідомість не втратила, їй просто так вроді було погано, покрутилася голова, вона лягла, а потім незрозуміло чого, її, як вона каже, кинуло в жар. Вона пропотіла інтенсивно. І ось після цього періоду, що? Вона стає багато мочитись. Ось це закінчився оцей короткий період. Якщо ж людина про це не знає і оточуючі про це не знають, вони починають думати, що це погано, і вони роблять велику помилку. Вони починають вливати в цей період часу багато в людині рідини, що що відкидає цей процес, і потім він знову повторюється. Тому під час оцього стану епілептоїдного кризу допомога дуже проста. Не заважайте. Це перше. А друге, коли людина приходить до свідомості, вона сама приходить, ви маєте дати солодкий чай. Чому? Бо на цей епілептоїдний криз, на її активацію, треба величезну кількість енергії, і вона використовується із цукру. Тому у людей падає цукор в цей момент. Ненадовго, на, на трошки, буквально там на декілька десятків хвилин. І ось цей період, щоб допомогти, ми даємо солодкий чай. Найчастіше це трапляється уночі, коли ми спимо. Тому в народі є така думка, що для того, щоб швидко одужати, треба пропотіти. От якщо я добре пропотів, то з потом вийшли токсини, чи там бактерії, чи ще там хтось, і ось це я став здоровим. Ні, у вас відбувся просто епілептоїдний криз. От і все. Просто ви про це не знали, і вам ніхто е, не міг це адекватно пояснити. І ось коли цей епілептоїдний криз пройшов, організм повертається до звичайної, поступово, звичайного режиму роботи. Як це відбувається? У людини покращується апетит, зменшується головний біль, бо вода уходить, в неї появляються сили, потрошки починає появлятися енергія. В цей момент вона починає вважати себе що здоровою. І ось з цього моменту ми вже можемо дати більше рідини людині. Вона вже може пити як звичайну воду. До цього моменту ми повинні завжди обмежувати воду до п'ятисот, максимум семисот мілілітрів на добу. І зараз я хотів би, щоб ви в коментарях написали, чому саме ми маємо обмежувати цю воду. І, звичайно, якщо ви написали тому, що великий об'єм рідини збільшує набряк в тканинах, ви були праві, тому що ви уважно слухали і можете себе за це похвалити. А зараз є ще один такий варіант, коли люди використовують екстрені методи. Наприклад, ось захворів, треба стрибнути в ополонку або, наприклад, попаритися. Така от клин клином вишибають. Що ж тут відбувається? Точно така ж сама ситуація. Як і з перцем, як і з содою, як і з цибулею, з часником, з будь-чим. Всі ці способи, чи купання в ополонці, чи пропаритися, вони активують симпатичну нервову систему. До чого це призводить? До різкого зменшення набряку. Але є один цікавий момент. Якщо набряк уже інтенсивний, занадто великий, то це може призвести до ускладнень. Бо якщо ви попаритеся інтенсивно, ви набряк збільшите. Якщо ж ви в такому стані стрибнете в ополонку, там може відбутися епілептоїдний криз. Прямо в ополонці. Ну і тоді, звичайно, життя буде коротким. Тому, розуміючи процес, як він іде в організмі поетапно, ви можете на кожному етапі вірно створити умови для того, щоб він швидко завершився. І саме зараз ми поговоримо з вами про ці умови. Але перед цим я хотів би вам нагадати, що тільки комплексний підхід дає можливість людині у сучасному світі бути здоровим. Комплексний підхід, підхід пояснює, як працює наш організм, які етапи ми проходимо, і саме на основі нього ми створюємо алгоритми допомоги. Детально про цей підхід і як він працює в нашому організмі я розповів у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон, де ми розберемо з вами, як працює наш організм, ви краще це зрозумієте і будете знати, що потрібно вам робити для того, щоб створювати правильні умови. Переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і зразу ж приймайте участь.
Я пройшла курс відродження життя Василя Чайки і рекомендую його пройти іншим. По-перше, тому що він допомагає боротися з депресією самостійно, без психолога, допомогти своїм рідним. Що було найважливішим для мене, це підняття самооцінки.
Ну, тепер до алгоритму. І так, перше, тільки у вас виникли перші симптоми, ми знаємо, що у нас активна парасимпатична нервова система, і набряк тканини починає зростати. В цей період часу має бути температура, має бути головний біль, має бути кашель, у нас має бути в'ялість, має бути слабкість. Що ми робимо? Перше, що ми робимо, це ми відпочиваємо, більше спимо. Бо чим більше ми відпочиваємо, а це від дванадцяти до шістнадцяти годин на добу, ми створюємо умови для того, щоб цей процес швидше протікав. Якщо ми воюємо з ним, бо нам треба йти на роботу, на жаль, цей процес буде йти набагато довше. І організм використає більше життєвих ресурсів. Це скоротить наше життя, тому цього не робіть. Наступний пункт – це ми знаємо, що треба обмежити рідину. Рідини ми приймаємо до п'ятсот, максимум сімсот мілілітрів на добу. І, що є дуже важливим, рідина повинна бути тепла. Друге, рідина повинна вступати в організм невеличкими порціями, тобто краще кожних там п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин пити по одному ковточку води або, наприклад, чаю. Чай ми можемо використати із чим? Із засобами, які допомагають швидшому виведенню води, наприклад, через піт. Це чай з малини, чай з калини, чай з горобини. Дуже багато людей бояться і їх лякають, що ви будьте обережні, тому що тут буде зневоднення. Не виникне у вас зневоднення, тому що цей процес регулюється організмом. Ви ж не без води живете сорок днів, а всього-навсього на декілька днів зменшуєте кількість води. Таким чином у вас зменшується що? Симптом. Додатково, в залежності від того, в якому, в якій ділянці нашого тіла відбувається цей процес, ми можемо теж зменшувати що? Запалення, тобто набряк. Яким чином? Якщо це, наприклад, слизова оболочка носа чи дихальних шляхів, ми що? Починаємо дихати вологим прохолодним повітрям. Зараз похолодало, вийшли на вулицю, дихаємо вологим прохолодним повітрям. В кімнаті Температура має бути дев'ятнадцять градусів. Там, де спимо, краще ще нижче сімнадцять. Вологість повинна бути відповідна. Відкриваємо вікна, зволожуємо приміщення. Далі. Якщо це болить голова, ми що використовуємо? Лід, холод. Що болить рука, теж використовуємо лід чи холод. Але тут є такий один дуже важливий момент. Якщо холод підсилює біль чи дискомфортні явища, то ви маєте запам'ятати, що це не набряк, це спазм. Тому при спазмі холод буде що? Посилювати дискомфорт. І потрібно використати тепло. Додатково в цей період часу ми дивимося позитивні фільми або будь-що, що нам приносить задоволення, не думаючи про симптоми і зміни, які є у моєму тілі, тому що це автоматичний режим. І ось у нас підійшов епілептоїдний криз. Чи треба нам переживати, чи треба нам турбуватися, чи треба нам хвилюватися, що він правильно йде? Ні. Оце сама велика помилка, яку допускають люди. А вдруг я втрачу свідомість? Нічого страшного, прийдете до свідомості. Це запрограмований процес у вашому тілі. Тому якщо ви це побачили у свого рідного чи у свого близького, і після цього, коли він втратив свідомість, приходить до себе, він вспотів, о, відбувся епілептоїдний криз, ви спокійні, дали йому що? Тепленький, солоденький чай. А що зробити, щоб цей процес не наступав? Нічого не можете зробити, тому що цей процес запрограмований. А чи можна зробити так, щоб полегшити цей процес? Так. І для цього нам потрібно що зробити? Менше води. От тому всі ті способи, які ми використовували в першій частині, полегшать цей процес. Ось коли цей друга частина запалення або заживання закінчилася під назвою епілептоїдний криз, починається остання фаза рубцювання, або вона називається сечогінна. В цей період часу вже можете робити все, що завгодно, все, що хочете. Тому є такі люди, які, попадаючи в цей період, хтось взяв лапушок, приклав собі на одне місце, помогло. Хтось положив соду, теж допомогло. Хтось зеленкою помастив і теж допомогло. Тобто в цей період часу ви будь-що прикладайте, будь-чим мастіть, що уже організм сам себе відремонтував, тому вам все буде допомагати. Але якщо в цей період часу знов повториться подія, яка призвела до початку цього процесу, починаючи з запалення, у вас знов цей процес повториться по цьому шаблону. І тому він так може по кругу ходити що? Роками. Людина буде постійно з ним боротися. І ось коли ви з ним боретеся, тоді що? Він закінчитися не може. Які ж методи боротьби постійно люди використовують? Це парові інгаляції. Наприклад, парові інгаляції ви можете робити коли? У фазу сечогінну, але не можете робити їх коли у фазу набрякову, тому що погіршиться стан. Піду в баню. Коли підете в баню? Тоді, коли є фаза сечогінна, підете в набрякову, набряк буде вищий. Підете під час епілептоїдного кризу, знову буде погіршення. Ой, е, хочу використати, от там прочитала у газеті народна цілительниця, Часник із медом. Коли ж я його можу використати? Під час епілептоїдної кризи? Ні. Під час сечогінної можу використати? Так, звісно, можу. А під час набрякової також можу використати. І от коли ви тепер це розумієте, що відбувається з вашим організмом і поетапно, ви можете використовувати будь-який метод, але ви маєте чітко розуміти, як цей метод впливає. Якщо він зменшує набряк, то його краще використовувати коли? В набрякову фазу. Якщо він дає енергію, то його коли краще використати? Після епілептоїдної кризи. А якщо він ніяк не працює, то можете ви використовувати його в кінці, коли почалася сечогінна фаза. Обов'язково поділіться цим відео для того, щоб люди краще розуміли, як працює їхній організм і чому саме цей метод працює так, а не по-іншому. І який метод можна використовувати, а який метод краще не використовувати. Також напишіть коментар, який саме спосіб вам допомагав, і я хотів би, щоб ви описали, в яку фазу запалення ви його використали. Обов'язково лайк цьому відео і підписуйтеся для того, щоб не пропустити нове відео, які скоро вийдуть на моєму каналі.